Які заходи організували днями в Старичах та де виборола срібло спортсменка зі Шкла Ольга Цімко? Вітання, це Марія Канцелярист, і ми маємо час на новинні підсумки. І спершу до подій держави. Фахівці Головного управління розвідки Міноборони України завдали удару по пункту управління зенітно-ракетного дивізіону С чотириста «Тріумф» росіян у тимчасово окупованому Криму. Тут знищені та уражені дві радіолокаційні станції, обладнання та оглядовий радіолокатор. Укрзалізниця запускає програму «три тисячі кілометрів» як подяку платникам податків, передбачивши надання непроданих квитків у низький сезон як соціальну допомогу. Про це повідомив заступник голови наглядової ради компанії Сергій Лещенко. За його словами, таке фінансування коштом платників податків – це європейська модель, яка діє в усіх країнах Європейського Союзу.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків. На початку місяця ми згадуємо в молитві героїв, які назавжди залишилися в листопаді. У місті Новояворівськ вшановують пам'ять сімох полеглих воїнів, які мали б відзначити свій день народження в листопаді, а також пам'ятають тих трьох бійців, хто назавжди залишився в листопаді чотирнадцятого — двадцять п'ятого років. У храмі Різдва Пресвятої Богородиці У Ге Ка Це села Старичі відбулася святкова архієрейська літургія, яку очолив митрополит Львівський Ігор Возняк на запрошення настоятеля храму отця Богдана Печари. Парафіяни та духовенство зібралися також із нагоди освячення новозбудованої каплиці Матері Божої, яка стане місцем духовного єднання, спільної молитви та вдячності всім, хто боронить Україну. Після богослужіння учасники урочистостей помолилися біля пам'ятного знаку загиблим героям, зниклим безвісти і полоненим села Старичі. У громаді триває робота комісії з питань, пов'язаних із відключенням споживачів від мереж централізованого опалення та гарячого водопостачання. Відповідно до чинних вимог законодавства, заявників із цього запиту поінформували про необхідність виготовлення проєкту на від'єднання та подання його до підприємства «Нафтогаз-Тепло».
Новини на Yantarne.FM.
І до спортивних перемог Ольга Цімко зі Шкла Новояворівської громади стала срібною призеркою індивідуального чемпіонату Європи із дзюдо Ю двадцять три в Кишиневі, Молдови. Змагання тривали з тридцять першого жовтня до першого листопада. Ольга здолала суперниці з Польщі, Німеччини, Хорватії та Угорщини, а у фіналі поступилась лише представниці Швеції Інгрід Нілсон. Загалом вихованка школи вищої спортивної майстерності Львівської облради, підопічна Владислава Дребута продемонструвала впевнену та вольову боротьбу у ваговій категорії до сімдесяти кілограмів. І про погоду: у вівторок вночі та вранці дощ, вдень без істотних опадів. Вітер північно-західний дев'ять-чотирнадцять метрів на секунду. Температура вночі чотири-дев'ять тепла, а вдень вісім-тринадцять. І це всі повідомлення, тож далі нехай улюблені треки прикрасять ваш осінній вечір цього початку листопада.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.